Ну, дивіться, конденсаційний котел, він працює на ньому можна ставити температуру там від 20 до 75 градусів. Ось. Але розумієте, чому він називається конденсаційний? І чому він саме економний? Тому що економний режим в нього там виходить в середньому до, ну, там, в середньому 40-45 градусів. Ось, це тоді він працює в такому економному режимі. Бо якщо ви його будете використовувати так, там більше 50 градусів, да, то, ну, тоді він втрачає свою економію, да, він тоді вже працює як звичайний газовий котел. А на теплу підлогу, то, звісно, потрібно виставляти, ну, тут дивіться, ну, приблизно там 30, 35, 40 градусів. Ось. Але це все, всі ці температури в різні. Якщо на дворі, наприклад, у вас, припустимо, там буде мінус 10, мінус 15, мінус 20, може бути 35 і 40 градусів навіть доходить, якщо затяжні морози. Ось. Але якщо на дворі така, знаєте, як то у нас останні зими нульова температура, то тут, понятно, вже ну, не потрібно ставити 30, там 40 чи 35 градусів. Я, наприклад, вдома з такої температури там при нулю ставлю приблизно 30, якщо ночі мороз, а днем тепліше, то в середньому десь 33-35 градусів стоїть. От. Якщо вже сильний мороз, то ставлю 40 градусів. Але все залежно, знаєте, залежно, наскільки ваш будинок хорошо утеплений. От. От що саме важливіше. В цьому будинку тут взагалі, дивіться, яка товщина пінопласту. Що це у нас виходить? Чи то 20, чи то 15 сантиметрів. Уявляєте собі? Цьому, ну, це найважливіше, знаєте. Це найважливіше в економії енергоресурсів. Чи це буде у вас газ, чи це буде тепловий насос, оце найважливіше. Утеплення. Оце найважливіше. Це вложіться. А, ну, це теж, звісно, тепла підлога. А от вирізано, бачите? Ось такий тут пінопласт. Це не 5 сантиметрів.